Сага про шахтарський суп. Кілька днів тому натрапила в інстаграмної фудблогерки на рецепт супу, який вона називала шахтарським, супом свого дитинства, сто років такого не готувала і так далі. Блогерка родом зі Сходу, успішна, відома, заможна, пропонує цікаві рецепти, має величезну лояльну аудиторію. Але щось в її рецепті мене не відпускало, муляло. Тож я пішла гуглити і з'ясувала цікаву річ. Суп під назвою шахтарський справді є. А шахтарським він називається нібито тому, що дуже ситний. Базовий рецепт дуже простий. Смажите на олії прямо в каструлі терту морквину і різану цибулину, додаєте нарізану кружальцями сосиску, заливаєте водою, як закипить, всипаєте пів чашки гречки. Все, суп готовий. Хоча Google пропонує і варіації рецептів – додати коріандр, зробити замашку на маслі, присмачити томатним соусом тощо. А тепер до солі питання про суп. Він називається шахтарським не тому, що ситний, а тому, що злиденний. Олія, цибуля, морквина, сосиска, картоплина, гречка. Якщо є, то томатна паста. Ніби й не про злидні, але насправді про безпросвітні злидні. Не про вишуканий смак, не про наваристий на реберцях бульйон, не про тонкий неповторний аромат, а про той мінімум, який можна собі дозволити, щоб доступно, сердито і кишки не грали марша. І ось тут я зрозуміла, що мені муляло в рецепті блогерки, яка ностальгійно готувала страву свого дитинства і минулих літ. Вона варила його на бульйоні, обсмажку робила на добротному маслі, додавала шість якісних сосисок, а також італійський соус із помідорів, чи помідори у власному соку, щось таке. І потім щедро присмачувала зеленню. Відчуваєте різницю? Ось у ній і криється підступ. Варити супи минулого із сучасних інгредієнтів. Це як привід спробувати і сказати «Та смачний же суп, люди добре жили, що ви придумаєте?» Підміна понять дуже підступна річ, як і підміна інгредієнтів у супі. Від каналу «Самий сік». Ще одна історія про оте самое вкусное в мире советское мороженое. От щось таке. А якщо говорити про підміну понять, то, здається, здається, дуже багатьом громадянам України підмінили не тільки поняття в супі шахтарському, але й поняття в головах. Нам десь від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року підміняли поняття регулярно, часто і фахово.
І тому, напевно, ми десь дійшли до того стану. Бо ми весь цей час через якусь підміну понять не будували незалежну країну з орієнтацією на Захід, а дивилися на Росію, стратегічний партнер, знижки на газ. Ми будемо робити продукцію, яку продавати будемо на Росію, бо на Європу ми не можемо продавати, там треба інакші стандарти, а нащо щось змінювати, ми будемо отак, як було. Ми будемо брати газ дешевший, гасити решту ціни з держбюджету, і всі будуть щасливі, задоволені, і всі будуть голосувати за Кучму, і так далі, і так далі, і так далі. У нас ота підміна понять, вона що в супах, що в головах, що в всьому нашому житті. Ніхто чомусь не думав, або думав, але не говорив, що це все може привести до того, що ми маємо сьогодні.